І з нами на зв'язку зараз Володимир Омельченко, це директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, дякую, що доєдналися у нас до ефіру. Слава Україні!
Героям слава!
А можете, будь ласка, фахово пояснити, яким чином виходить так, що ми фактично як на зони такі розбиваємося зараз, при тому, що протягом ось цих всіх років, коли ми говорили про генерацію в Україні, ми якраз обговорювали те, що вона об'єднана у нас.
Ну, генерація то у нас об'єднана, це правильно. У нас є, ми всі працюємо в об'єднаній енергетичній системі. Децентралізованої генерації у нас дуже мало, ну, порівняно з потребами. І тому основа нашої стійкості – це об'єднана енергетична система.
Угу.
Чому вона розділилася? Ну, тому що ворог, він проводить саме таку стратегію, щоб розділ-, розділити нашу енергосистему, ну, на дві основні зони, там лівобережну і правобережну. А також, тобто, виходить у нас на сьогодні, що правобережна зона, де у нас розташовано максимум потужності, насамперед це дев'ять атомних блоків, вона профіцитна. І в таких областях, як Івано-Франківська, там Львівська, Тернопільська, там відключень взагалі немає. А ось лівобереж, лівобережна зона, то там навпаки великі-великі дефіцити, і там постійні відключення. Це стосується і міста Київ, який знаходиться на перехресті, значить, цих зон.
Угу.
Ну, і крім того, ще є третя зона. Третя зона – це, це прикордонні регіони, такі як Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, де ворог не тільки обстрілює генерацію операторів системи передачі, а також обстрілює ще операторів системи розподілу майже щодня. Тому можна і розділити в цілому на це на три такі великі зони. Тобто у нас є потужності, хоча їх і не вистачає, недостатньо, але навіть ту потужність, яка у нас є, ми не можемо передати з правобережжя на лівобережжя через те, що ворог потужно обстріляв наші станції, на підстанції Укренерго, і є дефіцит, мережевий дефіцит, тобто мережеві обмеження.
Угу.
От в цьому є велика проблема.
А наскільки велика небезпека, що, наприклад, східна і південна частина України можуть залишити взагалі без генерації, адже ми розуміємо, що західна, центральна, ну, тут є кордон і є, відповідно, імпорт електроенергії.
Ну, ймовірність – це ціла наука математична, в математиці, да, то, тому треба е, знати дуже багато параметрів.
Угу.
Я, я так сказати, не можу говорити про свої відчуття. Да, є деякі експерти, які користуються відчуттями, вони все відчувають, коли і що буде. У мене такого немає. І тут е, потрібно, щоб держава і саме цю роботу організувала з прогнозування, да, тобто ризиків, але я поки що це, про це не чув, і нашому центру нічого не пропонували таку, такі от дослідження, якісь ризиків, прогнозів. Е, тому можу лише єдине сказати, що да, такий ризик існує, який він, я не знаю, важко зараз прорахувати, тому що не володію повною інформацією.
Угу.
Я вважаю, що такі прогнози потрібно не за, за відчуттями робити, а виходячи з, з науково-аналітичної методології. <clears throat> Значить, і, але думаю, що в принципі, в принципі, ворог буде цього намагатись досягнути, і наша задача все зробити, щоб, ну, задача енергетики всієї країни, щоб він це не зміг зробити. І я думаю, що якщо він і зробить, але це буде не, не невеликий період, і знову, знов таки система буде відновлена у, у своїй цілісній формі.
А, Пане Володимире, добре, тоді я трішечки по-іншому поставлю питання. Це стосується того, от як, як випадок на Полтавщині, коли якраз деякий час втратила компанія «Полтаваобленерго» можливість отримувати електроенергію з української об'єднаної енергетичної системи, про що ви сказали на початку якраз нашого спілкування, що в цьому, в принципі, і є от наша сила України, ця об'єднана ця енергосистема. А наскільки великий ризик, коли ось так відключається якась область?
Ну, ризики, безумовно, є, але ж ви ж бачите, особливо це проблеми для східних регіонів, і в даному випадку для північно-західних, це Полтавщина, Харківщина, да, насамперед. Але ж ви бачите, що дійсно область була на межі практично виходу з об'єднаної енергетичної системи, тобто роботи в окремому енергетичному острові, але енергетики достатньо швидко владнали ситуацію, терміново кинуті на, на вирішення цієї проблеми були великі сили, і вже невдовзі, після того, що дійсно був такий серйозний ризик, як ви кажете, ситуація значною мірою стабілізувалася. Зараз графіки, наприклад, в Полтаві, в, в Полтавській області, ну, вони е, майже такі, як в Києві.
Угу.